У середині шістнадцятого століття на японських островах розпочалася активна торгівля з європейцями. Португальці з'явилися там у тисяча п'ятсот сорок другому році, а іспанці – у тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Європейські купці, пірати та місіонери привозили до Японії товари з Китаю, основними з яких був шовк, а також європейська вогнепальна зброя. З Японії вивозили золото, срібло та невільників. Іспанські та португальські місіонери поширили католицтво, що спочатку мало значний успіх у деяких князівствах на півдні Японії. Феодали острова Кюсю не лише приймали ієзуїтів, дозволяючи їм вільно проповідувати, відкривати школи та церкви, але також самі приймали християнство та переконували у ньому своїх васалів. Поява європейців на японських островах спричинила не лише загострення міжфеодальних війн, розвиток морської торгівлі, але й загрозу підпорядкування Японії європейським колонізаторам. Відтоді японці почали самоізолюватися, щоб зберегти свою незалежність та владу феодального класу. Розвиток зовнішньої торгівлі в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях призвів до зростання багатих міщан у морських портах, що загрожувало феодальному устрою. Тому японські феодали заборонили місцевій торговій буржуазії займатися зовнішньою торгівлею, передавши її монопольній компанії, створеній та контрольованій сьогуном. Після припинення контактів з іноземцями Японія пережила період самоізоляції, який тривав до середини дев'ятнадцятого століття. У середині шістнадцятого століття на японських островах розпочалася активна торгівля з європейцями. Португальці та іспанці привозили шовк та огнепальну зброю, а з Японії вивозили золото та невільників. Єзуїти поширили католицтво, що спочатку мало успіх у південних князівствах. Японські феодали самоізолювалися, щоб зберегти незалежність. Розвиток торгівлі викликав зростання багатих міщан, що загрожувало феодальному устрою. Феодали передали торгівлю монопольній компанії, контрольованій сьогуном. Після припинення контактів з іноземцями Японія пережила період самоізоляції до середини дев'ятнадцятого століття. Страх смертної кари обмежував виїзди за межі країни та будівництво великих суден. Іноземні купці мали обмеження в торгівлі. Після ряду інцидентів з іноземними судами політика самоізоляції була ужесточена. У тисяча вісімсот п'ятому році С Ш А направили експедицію до Японії, що призвело до відкриття країни для міжнародної торгівлі. Після реставрації Мейдзі, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, Японія розпочала модернізацію. Самураї виховувались відвагою, мужністю та відданістю. Жінки самураїв не брали участь в битвах. Етичний кодекс самураїв був формалізований у одинадцятому-чотирнадцятому століттях. Самураї були розділені на різні класи, включаючи ронінів, самураїв без господаря. Ці класи мали свої особливості та правила поведінки.
Самураї виховувались відвагою, мужністю та відданістю. Їх обов'язки та роль в суспільстві були визначені етичним кодексом, який з'явився в одинадцятому-чотирнадцятому століттях та був формалізований у перші роки сьогуната Токугава. Самураї були розділені на різні класи, включаючи ронінів, самураїв без господаря. Їхні обов'язки включали захист свого господаря, відданість йому до останнього подиху та готовність виконати харакірі у випадку поразки або порушення кодексу честі. Жінки самураїв, відомі як онна буке, зазвичай не брали участь у битвах, але також виховувались в дусі відданості та мужності. Самураї відзначалися своєю відвагою та безстрашністю, готовністю пожертвувати собою за свого господаря або віддати своє життя за вищу мету. Їхнім головними добродетелями були відданість, мужність, відвага та честь. Самураї виховувались в дусі безкомпромісної відданості своєму господарю та відданості кодексу честі, який вимагав від них високих моральних стандартів та поведінки. Їхня роль у суспільстві полягала в забезпеченні порядку та безпеки, захисті влади феодала та виконанні різноманітних завдань, що вимагали від них високої майстерності та відданості. Самураї були символом військової доблесті та відданості. Їхня роль у японському суспільстві була надзвичайно важливою та поважною. У середині шістнадцятого століття на японських островах розпочалася активна торгівля з європейцями. Португальці та іспанці привозили шовк та огнепальну зброю, а з Японії вивозили золото та невільників. Єзуїти поширили католицтво, що спочатку мало успіх у південних князівствах. Японські феодали самоізолювалися, щоб зберегти незалежність. Розвиток торгівлі викликав зростання багатих міщан, що загрожувало феодальному устрою. Феодали передали торгівлю монопольній компанії, контрольованій сьогуном. Після припинення контактів з іноземцями Японія пережила період самоізоляції до середини дев'ятнадцятого століття. Страх смертної кари обмежував виїзди за межі країни та будівництво великих суден. Іноземні купці мали обмеження в торгівлі. Після ряду інцидентів з іноземними судами політика самоізоляції була ужесточена. У тисяча вісімсот п'ятому році С Ш А направили експедицію до Японії, що призвело до відкриття країни для міжнародної торгівлі. Після реставрації Мейдзі Японія розпочала модернізацію. Самураї виховувались відвагою, мужністю та відданістю. Жінки самураїв не брали участь в битвах. Етичний кодекс самураїв був формалізований у одинадцятому-чотирнадцятому століттях. Самураї були розділені на різні класи, включаючи ронінів, самураїв без господаря. Їхні обов'язки включали захист свого господаря, відданість йому до останнього подиху та готовність виконати харакірі у випадку поразки або порушення кодексу честі.
Самураї були символом військової доблесті та відданості. Їхня роль у японському суспільстві була надзвичайно важливою та поважною. Економічний розвиток та торгівля в Японії в період Едо були важливими аспектами суспільного життя. З появою європейських купців у шістнадцятому столітті розпочалася активна торгівля, що сприяла розвитку морської торгівлі та збільшенню багатства міщан у морських портах. Це призвело до зростання впливу буржуазії, що загрожувало феодальному устрою. Для збереження влади феодалів було введено обмеження на зовнішню торгівлю, яку монополізувала компанія, контрольована сьогуном. Після припинення контактів з іноземцями Японія перейшла до політики самоізоляції, що призвело до заборони виїзду за межі країни без дозволу та обмежень у будівництві великих суден. Іноземні купці також мали обмеження в торгівлі та були зобов'язані займатися лише торгівлею. Після ряду інцидентів з іноземними судами політика самоізоляції була посиленою. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році С Ш А направили експедицію до Японії під командуванням комодора Перрі, що призвело до відкриття країни для міжнародної торгівлі. Це відкриття поклали край політиці самоізоляції та відкрили Японію для торгівлі з іншими країнами, що відіграло важливу роль у подальшому економічному та політичному розвитку країни. Культурні досягнення та мистецтво в період сімнадцять дев'ятнадцять в Японії були важливими складовими суспільного життя. Під впливом європейських купців та місіонерів японське суспільство почало відкриватися на зовнішні впливи та культурний обмін. У цей період в Японії розвивалися традиційні мистецтва, такі як каліграфія, ікебана, квіткове мистецтво, чайна церемонія та театр но. Культурні досягнення включали створення унікальних творів мистецтва, які відображали японську ідентичність та традиції. Наприклад, у період сімнадцять дев'ятнадцять було розроблено та поширено унікальні форми декоративного мистецтва, такі як укійое – малюнки на віях, укійое – лакова робота та кімоно. Японське мистецтво вражало своєю естетикою, простотою та глибоким символізмом. Культурні досягнення періоду сімнадцять дев'ятнадцять відображали багатогранність та багатство японської культури та традицій. Цей період також відзначався розвитком літератури, зокрема хайку, короткий поетичний вірш, та романів у жанрі кібіосі – жіночі романи. Японська література в період сімнадцять дев'ятнадцять відзначалася витонченим стилем та глибоким філософським підґрунтям. Культурні досягнення та мистецтво періоду сімнадцять дев'ятнадцять відіграли важливу роль у формуванні японської ідентичності та спадщини, яка дотримується й по сьогоднішній день.
Вплив іноземних країн на період Едо був значний і різноманітний. Поява європейських купців, піратів та місіонерів спричинила не лише розвиток морської торгівлі, але й загострення міжфеодальних війн та загрозу підпорядкування Японії європейським колонізаторам. Наприклад, іспанці та португальці брали участь у междоусобних війнах на стороні південних феодалів. Поява ієзуїтів та поширення католицтва викликали значний успіх у деяких князівствах на південному узбережжі. Однак після ряду інцидентів з іноземними судами політика самоізоляції була ужесточена. Японські феодали вживали заходів для збереження своєї влади, включаючи обмеження на зовнішню торгівлю та передачу її монопольній компанії, контрольованій сьогуном. Після відкриття Японії для міжнародної торгівлі внаслідок експедиції комодора Перрі у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році країна стала відкритішою для зовнішнього світу. Це призвело до модернізації країни та змін у політичному та економічному житті. Вплив іноземних країн на період Едо також відобразився у культурних досягненнях та мистецтві, які стали багатшими та різноманітнішими завдяки культурному обміну. Японське суспільство переживало період трансформації під впливом зовнішніх факторів, що визначило подальший розвиток країни та її співвідношення зі світом. Падіння періоду Едо та відкриття Японії було наслідком ряду складних подій та впливів зовнішнього світу. Після смерті сьогуна та відсутності спадкоємця Японія опинилася в економічному та політичному кризисі, що призвело до громадянської війни в тисяча вісімсот шістдесят восьмому — тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому роках. Під час реставрації Мейдзі нове правительство взяло курс на модернізацію країни, зняло обмеження епохи Сакоку та відкрило порти для міжнародної торгівлі. Відкриття Японії для міжнародної співпраці відбулося після експедиції В М С С Ш А під командуванням командора Перрі в тисяча вісімсот п'ятому році, яка примусила Японію укласти угоду в Канагаве, відкривши країну для іноземної торгівлі та поклавши край політиці самоізоляції. Це відкриття сприяло розвитку дипломатичних відносин з іншими країнами, такими як Росія, Франція та Британія. Підписання нерівноправних договорів з іноземними державами та смерть сьогуна відкрили шлях до модернізації та відкриття Японії для світу. Цей період також відзначився впливом західних наук та культури, які проникали в Японію через голландську торгову факторію в Нагасакі. Всі ці події та реформи відкрили нову еру для Японії, що сприяло її подальшому розвитку та модернізації. Сучасне сприйняття періоду Едо в Японії відзначається великим інтересом до цього історичного періоду. Цікаві факти та події, пов'язані з Едо, залишаються об'єктом вивчення та досліджень.
Наприклад, вплив іноземних країн на Японію в період Едо відіграв важливу роль у формуванні сучасної японської культури та суспільства. Цей період також відзначився розвитком мистецтва, літератури та традиційних ремесел. Цікаві числові дані підтверджують значення періоду Едо. Наприклад, в вісімсот п'ятдесят третьому році експедиція В М С С Ш А під командуванням командора Перрі примусила Японію укласти угоду в Канагаве, відкривши країну для міжнародної торгівлі. Це відкриття поклало край політиці самоізоляції та відкрило нові можливості для розвитку країни. Сучасне сприйняття періоду Едо в Японії відображається у вивченні та вшануванні цієї важливої частини історії країни. Сучасне сприйняття періоду Едо в Японії відзначається великим інтересом до цього історичного періоду. Цікаві факти та події, пов'язані з Едо, залишаються об'єктом вивчення та досліджень. Наприклад, вплив іноземних країн на Японію в період Едо відіграв важливу роль у формуванні сучасної японської культури та суспільства. Цей період також відзначився розвитком мистецтва, літератури та традиційних ремесел. Цікаві числові дані підтверджують значення періоду Едо. Наприклад, в двісті вісімдесят третьому році експедиція В М С С Ш А під командуванням командора Перрі примусила Японію укласти угоду в Канагаве, відкривши країну для експортної торгівлі. Це відкриття поклало край політиці самоізоляції, відкрило нові можливості вкрити розвитку країни ціле.